Слава Україні! Продовжуємо створювати зарплатну відомість. Додаємо сюди ще один довідник, прізвище, ім'я по батькові в такому форматі. Ідентифікаційний код, прізвище, ім'я по батькові, громадянин України чи ні. Нам треба буде для звіту це стать. Вибираємо формулою, яка складається з двох кусків. Перше, це ми перевіряємо, чи довжина, чи взагалі цей ідентифікаційний код в принципі має 10 цифр чи ні. Таку перевірочку. І потім, якщо залишок від ділення на 2 дев'ятої цифри, тобто в нашому випадку четвірки, буде дорівнювати 0, залишок від ділення на 2 буде дорівнювати 0, тобто якщо парне число, то це жінка. В іншому випадку це чоловік. Дата народження. Також перевіряємо на валідність. Лев символ. Беремо 5 знаків перших і додаємо 1. Це буде дата народження. Ще раз так подивитися. І перевірка на валідність. Тут просто поставте на паузу, перепишіть цю формулу. От детальніше я розказував в відео про грошове забезпечення. І переступимо до самої відомості. Тут буде ІПН. Це ми зараз зробимо основну відомість. Взагалі буде вже авансова і ще одна посада. Далі я рекомендую категорія для розрахунку норми днів 1. Тобто, в залежності, що це буде за категорія, якої категорії цей працівник, буде підтягуватися автоматично норма його. Перше, на нормальній, на живій людині. Копіюємо, підставляємо податковий номер, навіть податкові номери. Номер по порядку, зрозуміло. Посада. Взагалі треба дивитися, як в штаті написано, або в штатному розписі. Ми звернемося до 28-го наказу. Візьмемо бухгалтер, провідний, 10-й тарифний розряд нього. Провідний бухгалтер і бухгалтер без категорії. Це у нас відповідно 10 і 7 тарифний розряд. Зразу йдемо в тарифний розряд 10, 7. Категорія, йдемо довідники. Давайте так назвемо категорії робочого часу. У мене будуть це дні, це години. Якщо у вас ще додається, додавайте собі ще якусь категорію. Переназиваємо категорію робочого часу. Так, і все одно ще тут присвоїмо ім'я оцьому діапазону.
Формули з виділеного. Створили ім'я. Переходимо в дані, провірка даних, список. Тут те, що ми писали, не назву таблиці, а діапазону. Cat R Ч. У нас появляється денна, годинна. Прізвище, ім'я по батькові. Підтягуємо через VPR, шукаємо ідентифікаційний код в таблиці TablePip. Номер в даному випадку 2, 0, точне співпадіння. З'єднуємо через пробіл з третім стовпчиком. Тут міняємо цифру на 3 і четвертим на 4. Прізвище, ім'я по батькові. Тут ще не вистачає амперсанта. Тут тягнулося. Норма днів. Давайте так, норми днів. От звідси візьмемо, з оцих заголовків. Так буде цікавіше. І тут дні, тут години. Так, до вислуги ми дійдемо. Норма. Ще не знайдемо. Місяць, наприклад, 1.9. Це ми дату відомості. Також присвоїмо ім'я формули date payroll. В принципі, можемо вже норму годин підтягувати. Дорівнює. Пишу формулу, потім буду пояснювати. Індекс масив у нас в довідниках. Оцей номер рядка. Поиск поз искомое значення. Тобто ми зараз отут будемо шукати, який рядок нам взяти. Нам треба рядок, в якому стоїть циферка 9. Це ми будемо витягувати з нашої дати відомості. Формулою місяць, date payroll, просматриваємий масив. Це буде тип співпадіння 0, точне співпадіння. Закриваємо дужку. Номер стовпчика. Також поиск поз. Тільки ми будемо шукати вже у відомості. Отут відомість D7, де ми зафіксуємо, і в масиві отут. Щось не вистачає форми. Так, знайшли ми серпня. Ну, ми не то хотіли. Ну, попали в серпень. Так, трошки виправимо цю штуку. Якщо ми ось так зробимо. Тут Ось так. О, ще щось більше подібне. Якщо ми повністю таблицю виділяємо в цій формулі індекс поиск позиції, якщо ми отак от виділяємо повністю, то треба захоплювати першу колонку і перший рядок. Якби ми ось так виділили, тоді можна було не захоплювати першу колонку і перший рядок. Дивимося, що в нас у вересні 22 робочих дні. Протягуємо нижче 176 годин. Так, 176 годин. Тягнуло все правильно. Відпрацьовано, зрозуміло, будемо ставити згідно відповідно посадовий оклад. Також через ВПР шукаємо тарифний розряд в таблиці довідники. Номер стовпчика третій. Лош має бути нолик. 10-й тарифний 5265. 10-й 5265. Є. Протягуємо. Сьомий 4455. 4455. Підвищення. Створюємо. У нас ПО вже є, тому зробимо POS. Ок. Зразу ж копіюємо, воно нам знадобиться. Окей. Відомість. Дані, проверка даних. Список. Источник вставляємо через дорівнює. Так, у нас 24 і 12. Тягуємо сюди 12. Так, я дивився, чи там не треба заокруглювати, ніби не треба. Тоді в нас це множимо на це. Тут зробимо так, тут так. Протягуємо. Приймається до розрахунку цей плюс цей рядочок. Давайте візьмемо, що округляється. Тоді оцю штуку округл і 0. Якщо я не правий, напишіть мені про це в коментарях. І відповідно, якщо в нас немає, голий оклад береться. Якщо є, є. Так, за вислугу років. Понятно. Так, боєготовність. Можна тут додати, ну, якщо припустити, що боєготовність платиться всім однаково, то можна тут поставити і там написати 50%.
А сюди вже на цю клітинку зсилатися. Якщо у вас не так, кожному окремо, або по категоріях якихось, в залежності від чогось, то проставляйте вручну. Беремо також все. Тут також округлюємо все, тому що потім не зійдуться у нас копійки. Те, що приймається до розрахунку, множимо на відсоток до двох розрядів. Так, протягуємо. Є. До таємності додамо ще категорія таємності. Беремо звідси формули, задати ім'я категорії таємності. Так, тут дані, проверка даних, список, источник цей. І тут вибираємо ТЦТ через ВПР, шукаємо категорію таблиці оцій, в стовпчику другому, ложь. Протягуємо, вставляємо у відсотках. У гривнях все просто, округл, приймається до розрахунку, множимо на відсоток, округляємо до двох знаків. Є і фінансовий формат. Складність і напруженість. В принципі, також можна тут комірку якусь, вона також до 50%. Так от зіслатися і протягнути. Якщо по-різному, то тоді по-різному. Пишіть. Якщо взяти і оце в нас букву О закріпити, протягнути сюди. Цікава фішка. Сюди і сюди вставляємо функцію. І в нас посадовий оклад тягнеться звідси, а відсоток з клітинки попередньої. І індексація. Можна в залежності від місяця, щоб вона підтягувалася. 1.08 така. Так.
Давайте тут тоді поміняємо. Перше 8. Так, тут помінялися часи. Індексація. Можна зробити ВПР, дату відомості нашої. Ну, це має бути завжди 1.08. Ну, тоді перше число місяця. Таблиця. Індексація. Другий. І точне співпадіння. Є 16%. У гривнях вона рахується від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Ось нам треба цей. Так, що ми робимо? Давайте його зараз витягнемо. Попробуємо искомое значення. Також date payroll. Таблиця. Ця. Стовпчик 2. І тут на цей раз одиничку. Зараз подивимося, чи в нас підтягнеться. 2600 підтягнулося, супер. Але кінцева мета у нас цю штуку перемножити з оцею. Так, можемо подивитися, чи у нас щось зміниться, якщо ми станемо на 1.12. У нас буде. Так, тут дні помінялися. Індексація не зловила. Того, що у нас немає даних. Ну, давайте також зробимо. Тут не строго. Отак от. Ну, у нас також помінялося. Тут, що ми зробили? Поміняли тут на точне співпадіння на приблизне. Оскільки у нас отут ця, ну це, грубо кажучи, цифра, це і є цифра. Дата — це цифра. Вона завжди буде менша, чим наступна. Буде, наприклад, 12 місяць, воно буде шукати, якщо ми тут поставимо все, що до 12 місяця, воно буде шукати оцю дату. Ну, так як отут. Давайте краще на цьому прикладі. Все, що з першого місяця по 9 включно, воно буде брати 6500. Якщо ми перше 10 беремо, бере 6700. А, я не туди дивлюся. Ну, правильно. Воно буде шукати все, що з 1.07 по 1.12, по 1.11 включно, воно буде брати 2600 прожитковий мінімум. Якщо поставити 1.12, воно вже буде брати 2684. Де ми зараз є? Давайте 1.8. Тут міняти не треба, просто дописуємо, дописуємо, дописуємо сюди, сюди дописуємо, сюди дописуємо інформацію. І у вас історія буде. І якщо раптом що, у вас все є. Премія. Додамо дві колонки. Візьмемо. Оскільки премія не обмежена, вона може бути у відсотках фіксована. У відсотках. Тут буде стояти якийсь відсоток, на нього Посилаємося. Фіксована, зрозуміло, що таке. Фіксовано, наприклад, тут буде 1000 гривень, тут або всім, наприклад, 10%. Тоді загально у нас буде, що ми паримося. Копіюємо FIDX і чуть-чуть поправимо цю штучку. Раз. Так, якщо тут ще 500 гривень. Так, оця і плюс фіксована. Ось така штука. Якщо ми їх забираємо, залишається така. Можна вручну кожному проставляти. Шифри також додаємо. Стаж, шифр, боти, безперервний. Так, формули, шифри, безперервність та шифри, окей. Відомість, дані, провірка даних, список дорівнює це. Там 1, 3, 5. Так, дорівнює ВПР, шукаємо це в таблиці цій. Номер стовпчика 2. Точне співпадіння. Так, протягуємо в відсотках. У гривнях ми звідси копіюємо. Так, наступні надбавки в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей.